Діти, сьогодні ми з вами відправимося мандрувати у цікавий світ математики, щоб познайомитися з новими арифметичними знаками. Подивіться, до нас прилетіла пташка за допомогою. Вона дуже зголодніла і має обрати лише одну купку з кормом, де зернят більше, а рахувати не вміє. Допоможемо порахувати зернята і покажемо пташці потрібну купку зернят. Зверніть увагу, що пташка обирає лише один раз і відкриває ротик в сторону більшої кількості зерен. Її дзьоб стає схожим на арифметичний знак. Це знак менше. А це знак більше. В математиці вирази читають зліва направо. Одне зерно менше, ніж 5 зернят. Допоможіть своїм пташкам обрати правильну купку з кормом. Розфарбуйте їм дзьобики, щоб вони стали схожими на арифметичні знаки. Дітки, а ще я приготувала для вас відео і хочу запропонувати вам його переглянути та закріпити вивчені знаки. Гарного вам перегляду!
Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі. І тоді вдається все, що хочеш ти. І тоді, напевно, прийдеш до мети. Дітки, сьогодні на занятті ми вивчаємо знаки більше, менше і дорівнює. Подивіться, будь ласка, уважно на цю картинку. Порахуйте, скільки курчаток зображено ліворуч, а скільки горобчиків зображено праворуч. Так, троє курчаток і троє горобчиків. Курчат стільки, скільки горобчиків. Їх порівну. Між курчатами та горобчиками потрібно поставити знак дорівнює. І це означає, що їх однакова кількість. А ось наступна картинка. Подивіться, будь ласка, уважно і порахуйте, скільки котиків зображено ліворуч і скільки мишок зображено праворуч. 6 котиків і 7 мишок. Дітки, кого більше?
Мишок. Кого менше? Котиків. Який же знак нам потрібно поставити між котиками і мишками? Зараз це ми з вами з'ясуємо. Для порівняння чисел або кількості предметів у математиці використовують спеціальні знаки. Слово «менше» позначається ось таким знаком. Це схоже на закритий ротик. Зверніть увагу, дітки. Слово «більше» позначається ось таким знаком і схоже на відкритий ротик. І промовляють: котиків менше, ніж мишок. Рибок більше, ніж жабок. Це знаки диваки, бо крутяться то ліворуч, то праворуч і все порівнюють. Повертається знак більше, аж ротик відкривається від подиху. Ось так. А повертається кутиком у бік, де менше, і ротик закриває. Ось так. Знак дорівнює теж полюбляє крутитися. Але як би він не крутився, він завжди вказує на однакову кількість предметів. Ось такі ці дивні знаки. Мої любі вихованці, я сподіваюся, що ви добре засвоїли сьогоднішню тему заняття і не будете плутати знаки порівняння між собою. А закріпити знання ви зможете, потренувавшись вдома порівнювати предмети. Я вважаю, що у всіх вийде неодмінно. До нової зустрічі, до побачення!